Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Сьогодні я в лісі. Я прийшла зібрати квіти багна звичайного. Ось так вони ростуть, виглядають. Правда, в лісі багато комарів, мошки, але це не страшно. Я маю засіб, але поки ще не кропилась, не мазалась. Є вітерець і він відганяє. Ось так росте багно звичайне. Я буду відривати квіточку і нижче до десяти сантиметрів. Багно звичайне треба використовувати з обережністю, тому, тому що навіть от зараз рвучий має такий сильний аромат, і він має токсичну дію, тому потрібно з обережністю. Взагалі, для чого я буду використовувати? Висушені квіти багна звичайного буду я в суміші чаїв трав'яних. Вони мають відхаркувальну дію при захворюванні легень, при бронхітах, навіть при туберкульозі, мають антисептичну дію, тобто корисно для нашого організму. Але взагалі дітям і підліткам до шістнадцяти років, чотирнадцяти, тільки за призначенням лікаря, тобто використовувати з обережністю. Ви бачите, скільки тут його багато. Але потрібно спішити, тому що воно переростає. Ну, я не планую багато рвати. Мені достатньо, ну, такий невеличкий букетик. І буде достатньо. Ось так даю вам полюбуватися. Росте багно звичайне в хвойних лісах, в північних, любить вологу в північній частині. Я вже приїхала з лісу, страшенно багато комарів, навіть ось тут, на присадибній ділянці, теж дуже багато. Зараз саме сезон, комарі, мошка. Я ось стільки нарвала багна звичайного. Взагалі планую його використовувати в суміші чаїв, які будуть мати протизапальну дію, тому що мені подобається, що багно звичайне дуже благоприємно на легені впливає, на шлунковий кишковий тракт, на, взагалі на кров, взагалі благоприємно. При всіх простудних, воно має антисептичну дію при всіх простудних ураженнях, при бронхітах, при пневмоніях, при туберкульозі, при коклюші навіть. От. Єдине, що воно токсичне, але я його в мінімальних дозах планую використовувати. Малих діток в мене нема, тому треба акуратно, якщо ви плануєте, пробувати з мінімальних доз.
От. Використовувати, не застосовувати сильні відвари такі робити. Пробувати. Все, все взагалі я використовую пробуючи в маленьких дозах, потім бачите, як воно на вас впливає. Крім того, я знаходжусь на природі і хочу вам ще сьогодні розказати про таку рослинку, як кропива дводомна. Вона росте скрізь, це така рослинка, напевно, яку знають всі. Для чого я її використовую? Ну, можливо, от бачите, комарі навіть <laughs> сідають, їх дуже багато. Я живу на півночі, <laughs> і в нас їх дуже багато. Мошки, комарів. А кропиву планую використовувати не тільки для чаїв, а планую використовувати для ополіскування волосся. Ну, так що зараз буду вам ще далі, підемо до кропиви. Покажу вам кропиву. Кропива дводомна. Напевно, кожна людина в своєму житті знайома з цією рослиною, тому що то руку, то палець, то ще десь можна влізти, і вона пече, тобто пече, жалить. Вона росте майже скрізь. На присадибних ділянках, в дворах, в лісі, обабіч дороги, на пустирях і так далі. От, даю вам полюбуватися, можливо, хто не знає кропивою. Є така історія, що в Болгарії і Німеччині кропиву застосовується при атеросклерозі, м'язовому і суглобовому ревматизмі, водянці, запаленні нирок, сечового міхура, при захворюваннях печінки, жовчного міхура, як ви бачите, скільки багато йде. Так само кропива благоприємно впливає на шлунково-кишковий тракт, іде при шкіряних захворюваннях, при молочниці. От. Підсилює лактацію, тобто молодим мамам. Я використовую, роблю відвари з кропиви для ополіскування волосся. Так само кропиву приймають при гіповітамінозах. Я знаю, наскільки е, людей, які кропиву додають в зелені борщі щавлем. Е, крім того, кропива входить до такого хімічного фармпрепарату, як алохол. Крім того, кропива має проти антисклеротичну дію. Єдине, що які протипоказання, це не можна приймати, в кого підвищене згортання крові. В пухлинах матки, в кого є пухлини, то з обережністю, при вагітності.
Ну, ось так вам можу показати і розказати про кропиву, звичайно. Ще одна рослинка, яку б хотіла сьогодні вас познайомити і показати, це фенхель звичайний. Він чимось подібний до укропа, але <laughs> зовсім іншу дію має. Це, швидше всього, багаторічна рослина. В історії взагалі британської медицини згадуються ліки Стефансона, в склад якого входила фенхель. Ці препарати допомагали при лікуванні ниркових, особливо печінково-кам'яних хвороб. Ось бачите, який він. Він дуже приємний, має такий специфічний аромат. От. Але взагалі плоди фенхеля володіють спазмолітичною дією, яку діють на мускулатуру кишківника. Ви пам'ятаєте, хто колись <laughs> народжували діток, що укропну водичку, це на основі насіння фенхеля, давали маленьким діткам, щоб не було коліків в животі. Фенхель можна використовувати як приправу, він викликає апетит, підсилює травлення, звільняє кишківник від скупчення газів, тобто має ось таку дію. Ну, що ще можна сказати? Я, наприклад, фенхель використовую як приправу до салатів. От. Мені воно подобається, правда, я дуже багато її не беру, тому що має сильний такий аромат. Все в міру. От вчора буквально робила салат свіжої капусти, огірка, сниті, цибульки і трошки фенхеля брала. Так що, бачите, вітамінне, воно все корисно. Сьогодні був такий день, і в лісі я багно збирала, і кропиву вам показала. І ось наступила черга за фенхелем. Якщо вам сподобалась моя інформація, яку я даю, ставте лайки і до зустрічі на просторах інтернету.